Та ліндрей та й все.
Та, ліндрей. Так що зараз будуть помідорчики, скумбрія. Зараз ми приправу до картоплі з чесничком запечу в грилі бульбочку. Наталя корейську моркву зараз притащить. У нас зараз буде пірна сміх. А, і треба чесника побільше їсти, щоб не було паразитів в організмі.
Я знаю, тому і Максим, напевно, з'їв чесник.
Я йому позвонила, я йому сказала, ти тут часник з'їв, королеви порадили, що їм говорять це старші люди, старші лікарі, тому саме такі прості дієвий спосіб. Ну і я була в Сенсей, до речі, я не знаю, як в якому місці в Сенсей, але у нас в Трускавці зараз на весну там такі гарні дівчата піджачки є твідові. До речі, зверніть увагу, я хотіла взяти, потім згадала, що в мене є і чорний, і білий, а там є і рожевий, і білий, білий так захований, порийтеся.
Мгм.
Голубенькі гарні, спідниці гарні, сукні гарні, футболки такі гарні. А я купила
Що?
156-ту пару джинсів.
А, яку, напевно, ніколи не вдінеш.
Ні, то зараз такі модні, щоб вони були широкі, щоб вони були такі прямі, спадаючі, тому я їх і взяла.
Що такі, що такі широкі? Я думав, ти на виріст.
Ні, бо там такі були, і там є такі джинси з леопардовим принтом. Я так до них придивила, Наталя каже, ні, не бери, у нас ходять всі. Я думаю, добре, не буду, візьму класику, базу.
Мгм.
Так що і все, я йду перебирати.
Ага.
А, саме основне. Дай почекаємо Наталю, будеш нюхати, коли буде Наталя.
То добре.
Ну добре, я дам тобі понюхати. Чоловічі тільки.
То каже, та бодюх ти то не дам.
Та бо я вже дуже хочу. Тут є передбачення. Іра для тебе поставила передбачення.
Так.
Так. Витягуй перше передбачення.
Читати прийдеться?
Так.
Так, передбачення.
Давай, я прочитаю.
Не, не зупиняйся, а то я не розберу такі.
Вір в себе.
Тори?
Та, тори таке за карлючкою.
Дякую, Русь, вірю в себе. Йду. Даже пахне. Йду вперед, вперед, вперед.
Так.
Як мої називається?
То давай, показуй. Дай розберуся.
То Джучі
То Гуччі, то моє. То
Булгарі.
твоє. А ну нюхай. Ти зараз б ти хотів просто понюхати, пшикни. На руку собі. На руку, воно ж не пшикане.
Ну, а.
Ти ж просто хотів, щоб на пробу понюхати. То зразу так не нюхай, вони взагалі капець як. Вони так пахнуть, що я від них в шоці.
Так. Привіт. Ну, прикольні.
Та взагалі. У них і ціна така прикольна, <laughs> що просто капець.
Та вообще прикольно.
Але можна на розпив.
Ціна. Ну так, ціна.
Але зараз ще понюхай, ще й тут є чоловічі. А ну потримай. Ще одні чоловічі. Во, ото ще чоловічі.
Що таке?
Це така, куди мені тобі пшикнути?
Сюди.
Наталі.
Привіт, кого не бачила.
Привіт. Один раз треба пшикати, а не п'ять.
Нюхай.
Що ти вже?
Я йому даю.
Ух.
Це чоловічий крід.
Клас.
Така класика, класика. І це чоловічі
Булгарі.
Того краще.
Угу.
Тут дорожче в 2-3 рази.
Та, а що то є?
Скажи.
Ну, взагалі супер.
То якісь булгарі, але нішова серія.
А жіночі що там?
А жіночі не покажу.
Та Наталі дай понюхай.
Бульбочка.
Жіночі. Я, коротше, так вам скажу. Я Ірин перше напшикала все, що мені подобалось. Тут, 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 тут. Вона мене всюди пшикала. І воно в Іри вдома завжди пахне по одному. Тепер я їхала в машині. Ну і то Гарлено, той самий перший, що вона мені дала, ну просто це капець, як він пахне.
Вже розкрилися. Все, коротше, йди бо
Потім оцей Крід, оранжевий дельфініус, оцей суперовий. Що я ще в мене? Гарлен, якийсь там ДДД.
Ой, то його який класний.
О, то ДДД теж дуже файне. І Гуччі. Ну як я без Гуччі?
То його саме гарніше.
А Гуччі чоловічих не було?
Ні, а ні, Гуччі то маленький, де то маленький?
Та маленький в кульочку.
А це ні, це інше. <gasps> Це свіжість неймовірна.
А ну.
Понюхай.
Та не.
Неймовірна свіжість?
А то ще, то ті, що я говорила, що їх можна міксувати з іншими. Попробуй понюхай, які вони, наскільки вони свіжі.
Угу.
Скажи.
Ну, диви, на тобі інакше і на мені інакше.
Але от так завжди, Іра каже завжди, що на мені парфуми завжди всі відкриваються файно.
Угу.
Такі свіжі, свіжі, свіжі.
У мене якісь такі дуже насичені.
Я думаю, що навіть може бути унісекс. Понюхай.
Та через камеру не передається, то що ти нюхаєш.
А, шкода. Але офігеть круті. Коротше, я взяла оті. Вона казала, що мені по-українськи напише, бо тут це пише не на нашій мові. Оті свіжак, що я говорила, що можна міксувати. Ну скажи, як вони.
Ну, а ти понюхай моє, взагалі не так пахне.
Та так пахне, Наталя, ти щось з носом. Гуччі я взяла.
У мене після ковіду.
Потім Гарлен, то файнезні. І Крід, оті, що Дільфініус, то теж файно. Ти нюхала?
Та нюхала. Мені, до речі, вони саме більше.